Армія Росії за минулий тиждень захопила більше території, ніж у будь-якому місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомляє американське видання Bloomberg. У матеріалі йдеться, що після захоплення росіянами українського міста Селидове серед наступних цілей Російської Федерації Покровськ та Курахове, які є важливими логістичними центрами для оборони Збройних сил України в Донецькій області. Водночас втрата цих міст стане ще однією віхою на шляху Путіна до загарбання цілого промислового сходу України. Видання зазначає, що такий темп захоплення українських територій посилює тиск, зокрема на європейських та американських союзників України з метою зміцнення оборони. Також журналісти, посилаючись на опитування Центру Разумкова, зауважують, що в Україні збільшилась частка тих, хто вважає за необхідне розпочати мирні переговори з Російською Федерацією. Крім того, Блумберг із посиланням на людей, близьких до адміністрації президента України Володимира Зеленського, пише, що результат виборів у США, які відбудуться п'ятого листопада, можуть змусити Україну прийняти вимушений мир на невигідних умовах або продовжувати війну, але вже самостійно. Водночас союзники з НАТО не бачать ознак того, що Російська Федерація зацікавлена в переговорах щодо припинення війни. Мовляв, тому що кремлівський диктатор Володимир Путін продовжує нарощувати перевагу на полі бою. Максим Турчинський, телеканал ен те а.